Останнім часом Україну порівнюють з Техасом. І не лише Трамп, який плутає все на світі. Справа в тому, що Техас – єдиний штат, який увійшов до С Ш А в результаті територіального конфлікту. Саме тому в американців виникають подібні паралелі. Але насправді історія Техасу подібна до історії, ні, не України, а її частини так званої Д Н Р. Бо технологія, яку зараз застосувала Москва щодо наших східних земель, у дев'ятнадцятому столітті лягла в основу перетворення Техасу на двадцять восьмий штат Сполучених Штатів Америки. Техас знаходиться на узбережжі Мексиканської затоки, яку президент Трамп звелів називати американською. Ну а назва штату відправляє нас у шістнадцяте століття, коли іспанці, взявшись засвоювати техаські рівнини, зустріли там племена місцевого народу кеддо або ж каддо, мовою якого таяс означає «друзі» і використовується в якості вітання. Крім кеддо, які займалися землеробством, степами Техасу кочували племена апачів та команчів, які потроху засвоїли привезених європейцями коней і стали вправними вершниками. Іспанці, які відкрили нову частину світу, переважно цікавилися Південною Америкою, яка була багата на срібло і мала чудовий клімат для розвитку плантаційного рабства. А до Північної Америки перший час доходили тільки окремі групи завойовників, які не могли суттєво вплинути на життя місцевих племен. Першим стабільним поселенням іспанців у тисяча шістсот вісімдесят другому році стало місто Ель-Пасо над річкою Ріо-Гранде. Щоб вам легше було зорієнтуватися в часі, зауважу, що в Україні тоді гетьманом був Іван Самойлович. Однак за три роки по тому на Техаському узбережжі висадилися французи, які збудували там форт Сан-Луї. Поява конкурентів змусила іспанців активніше взятися за свої північні території. Правду каже народна мудрість: добра дівка, як засватана. Отже, іспанці відправили проти французів військо, яке протягом чотирьох років блукало не в змозі знайти ворога. Однак отримали з того велику користь. Вони значно оновили карти та розширили знання про свою колонію. Іспанська стратегія колонізації ґрунтувалася на системі місій та президій. Місії, що управлялися францисканськими ченцями, мали на меті поширення християнства та іспанської культури серед корінних народів. Президії були їхнім світським військовим аналогом, що забезпечував захист місій та поселень. Відповідно, іспанські місії та президії почали виникати на землях Техасу. І він став невід'ємною частиною віце-королівства Нова Іспанія. Такий статус мали американські колонії Іспанського королівства. У якості бонусу європейські поселенці принесли хвороби, що винищили значну частину індіанського населення. А постійні конфлікти за землю та ресурси врешті-решт призвели до їхнього витіснення та вимордування.
Утім, один з епізодів війни іспанців та апачів, коли вождь останніх на ознаменування закінчення ворожнечі поклав свій томагавк у глибоку яму, подарував нащадкам мем «Закопати сокиру війни». Ну а тим часом світ змінився. В Європі сформувалися перші нації, які почали боротися за своє право жити у національних, а не феодальних державах. Почалася Велика Французька революція та Наполеонівські війни. Усі ці події відлунювали й за океаном. Так, у віце-королівстві Нова Іспанія почалися заворушення місцевого населення, яке вимагало звільнення рабів, скасування податків та повернення земель їхнім первинним власникам. А коли Наполеон вдерся до Іспанії та скинув короля Фердинанда сьомого Бурбона, посадивши на його місце свого брата, колонії відчули слабкість метрополії і заворушення переросли у визвольну війну. Війна тривала одинадцять років і завершилася у тисяча вісімсот двадцять першому році проголошенням незалежної Мексики, частиною якої стала територія Техасу. Президент Вінсенте Герреро скасував в Україні рабство, і тут ми з вами поставимо латинський мем ен бе, що означає «нота бене», зверни увагу, оскільки ця подія мала велике значення для подальшої історії Техасу. Не менше значення мало й те, що північні землі Мексики були мало заселені, тому мексиканський уряд запровадив ліберальну міграційну політику, бо ж землі гуляють, а там можна вирощувати великі врожаї, отримувати податки, ну ми запросимо для цього людей з-за кордону. Переселенцям обіцяли всілякі ніштяки, зокрема звільнення від податків на десять років та, головне, пільгове право на придбання земельних ділянок. Ну а за кордоном на півночі лежали Сполучені Штати Америки, а конкретно штат Луїзіана і територія Арканзас та Оклахома, які ще не мали статусу штатів. Усі ці землі були частиною так званого бавовняного поясу, де клімат дозволяє вести плантаційне господарство із застосуванням рабської праці, символом якої стали плантації бавовни. Якщо ви дивилися наше відео з історії США, ви зрозумієте, про що це, як ні, подивіться, не пошкодуєте. Словом, фермери з сусідніх американських територій почали переселятися до Мексики, купувати землю в Техасі та засівати її бавовною. Ключову роль у цьому процесі відіграв Стівен Фуллер Остін, який привів до Техасу перші триста сімей. Він таки сформував невеликі збройні загони для захисту від індіанців, які пізніше стали знаменитими техаськими рейнджерами. Міграційна політика Мексики виявилася настільки ефективною, що вже за десять років кількість американських поселенців у Техасі вчетверо перевищувала кількість мексиканців. Цей демографічний дисбаланс, хоч і сприяв економічному розвитку регіону, став у кінцевому підсумку згубним для мексиканського суверенітету, оскільки американці зберегли лояльність до своєї батьківщини і не бажали інтегруватися в мексиканське суспільство.
Крім того, тут спрацювало наше перше ен бе, тобто скасування рабства. Адже виявилося, що без використання рабської сили обробляти бавовняні поля неможливо, а точніше невигідно, бо, по-перше, де візьмеш стільки робітників, а по-друге, платити їм означає збільшувати собівартість виробництва. Інша справа раби. Їх, по-перше, можна привезти як худобу, а по-друге, вони не вимагають винагороди. Словом, американське господарство по цей бік американо-мексиканського кордону виявилось значно менш прибутковими порівняно з господарствами по той бік. А отже, мексиканські американці почали тиснути на уряд, в результаті чого отримали тимчасові винятки для переселенців-рабовласників, які, втім, обмежували кількість рабів. Але вільнолюбні американці плювати хотіли на будь-які обмеження. Рабство, яке було економічною основою для виробництва бавовни, стало джерелом постійних конфліктів. Мексиканський уряд, намагаючись підсилити контроль над регіоном, запровадив нові податки та ліміти на імміграцію, що викликало невдоволення поселенців. Крім того, новий президент Мексики скасував конституцію, яка гарантувала федеральну систему в країні, і централізував владу. В результаті мексиканські американці залишилися без права на автономію, на яку вони покладалися у своїх претензіях. Згаданий вже нами Стівен Фуллер Остін закликав техасців ігнорувати мексиканський уряд, за що потрапив до в'язниці. Ми вже розповідали про загони самооборони, які створювали техаські американці для захисту від індіанців. Так от, самооборона містечка Гонсалес мала гармату, якою відлякувала команчів. І саме цю гармату вирішили забрати мексиканці. Проте американці затялися і сказали: «Прийдіть та візьміть». Битву за гармату виграли останні, хоча про яку битву може йтися, коли кількість учасників вимірювалася двома сотнями. Однак відступ мексиканських драгунів після двогодинної перестрілки надихнув техасців на масштабне повстання, яке назвали Техаською революцією. Окрилені першою перемогою техасці рушили до американської фортеці у місті Голідат і змусили невеличкий гарнізон до капітуляції. А потім так само, майже без спротиву, захопили форт в околицях Сан-Патрісіо. Інформація про велетенські успіхи повсталих швидко долетіла до американської Луїзіани, і звідти на допомогу землякам висунулися різноманітні гіркіни, гіві та мотороли. Ні, звали їх інакше, але суть була точно такою. Знайшлися у Техасі і власні захарченки, тобто мексиканці, які підтримали сепаратистів. Один з них – техаський патріот Хосе Антоніо Наварро, який першим виступив за незалежність Техасу, а після того завзято боровся за права мексиканців у ньому, які, зрозуміло, порушувалися, бо мексиканців там вважали ворогами. Знайома ситуація, чи не так?
Утім, після перших перемог техасці зазнали двох нищівних поразок. шостого березня тисяча вісімсот тридцять шостого року після двотижневої облоги мексиканські війська здобули фортецю Аламо, з гарнізону якої вціліло лише кілька техасців. А за кілька тижнів сталася різанина в містечку Голідад, де було страчено близько чотирьохсот полонених техасців. Утім, поразки не зламали дух повстанців, а навпаки, перетворилися на потужні моральні заклики. І гасло «Пам'ятай Аламо» згуртувало техасців. Нам залишається лише дякувати Зе Се У за те, що воно гуманно поводиться з військовополоненими і не дає ворогу приводів для подібного підняття духу. Саме тому і доводиться вигадувати хлопчиків у трусиках та інші фейки. А тим часом другого березня тисяча вісімсот тридцять шостого року делегати з'їзду в містечку Вашингтон на Бразосі проголосили незалежність Техасу від Мексики та обрали собі тимчасового президента, колишнього торгівця земельними ділянками Девіда Бернета. Похапцем розроблена конституція була списана з американської і, що особливо примітно, узаконювала рабство. Головнокомандувачем армії новоствореної Техаської Народної Республіки, ой, пробачте, Республіки Техас, став син американських плантаторів, колишній губернатор штату Теннессі, п'яниця, засуджений на батьківщині за те, що побив палицею конгресмена штату Огайо, Сем Г'юстон. На його честь згодом назвали місто Г'юстон, найбільше у Техасі. Вирішальною стала битва при Сан-Хасінто, де армія техасців, очолювана Семом Г'юстоном, розгромила мексиканські сили, захопивши в полон президента, який ними командував особисто. Полонений президент змушений був підписати угоду про визнання самостійності Техасу, але парламент не ратифікував її та позбавив президента посади. Але ж ви не здивуєтеся, почувши, що першою країною, яка визнала незалежний Техас, були Сполучені Штати Америки. І щоб дати вам можливість перетравити цю інформацію, я зроблю невеличку паузу, яку використаю для того, щоб подякувати людям, які допомагають каналу імені Т Г Шевченка. Я брат Капранов, а це меценати, добродійники, які у складний воєнний час знаходять можливість підтримувати нашу роботу. Подякуйте їм, як дякуємо ми, а за можливості приєднуйтеся до цього шляхетного товариства. Посилання на Патреон та номери карток для одноразової подяки знаходяться під відео. Там таки ви знайдете дороговказ на нашу книжкову полицю. Адже купівля наших книжок дуже ефективний, а до того ж взаємовигідний спосіб підтримки каналу. І перш за все рекомендуємо вам звернути увагу на наші книжки «Мальована історія незалежності України» та «Історія Європи. Український погляд», які відкриють вам очі на історію батьківщини, адже подають її як єдиний сюжет, герої якого дивляться на тебе з портретів, Сцени розіграно у коміксах, а результати зафіксовано на мапах. А якщо у коментарі до замовлення ви зазначите, що потрібен автограф, тоді я підпишу книжки персонально для вас. Дороговказ на книгарню, нагадую, ви знайдете під відео. І не забувайте головного принципу інформаційного спротиву. Наша зброя в цей момент – вподобайка і комент. Новопроголошена Республіка Техас зіткнулася з колосальними проблемами. Її скарбниця була порожньою, економіка перебувала в занепаді, а валюта швидко знецінювалася. У дипломатичній сфері ситуація була не менш складною. Європейські держави, зокрема й Велика Британія, відмовлялися визнавати республіку через рабство, що було закріплено в її конституції. Дипломатична ізоляція створила порочне коло. Без міжнародного визнання Техас не міг отримувати іноземних позик чи стабільних ринків для експорту бавовни, що занурювало його в ще глибшу економічну кризу. Отже, Техас мав здаватися. І він таки вирішив здатися. Але не Мексиці, а Сполученим Штатам. У С Ш А рабство також було предметом дискусій між північними та південними штатами, але коли йдеться про нові землі, дискусії відступають. І у тисяча вісімсот сорок восьмому році Техас було проголошено двадцять восьмим штатом Америки. Тут треба зауважити, що американські еліти на той момент були захоплені ідеєю так званого божественного призначення, за якою С Ш А, як носій цивілізації, мала призначення розширювати свої території як мирним шляхом, так і військовою силою. І раніше Вашингтон вже робив спроби придбати у Мексики зайві, як він вважав, території, але без успіху. Після приєднання Техасу він відправив до Мехіко посланця з пропозицією продати ще Верхню Каліфорнію та Нову Мексику. Однак мексиканський уряд не лише відкинув пропозицію, але й зажадав повернути анексований Техас. І тут уже С Ш А пішли на загострення і послали свої війська, щоб розширити територію Техаса до річки Ріо-Гранде, посилаючись на угоду, підписану раніше полоненим президентом Мексики. Мексиканці атакували американський патруль, убивши кількох солдатів та офіцера. Таким чином було створено казус Беллі. Ну а далі почалося велике вторгнення. Армія Мексики не мала шансів у цьому протистоянні, оскільки за чисельністю поступалася втричі. А американці, крім іншого, застосували технологію Ел Ен Ер, коли в одному з міст Каліфорнії американські переселенці проголосили Каліфорнійську республіку, яка за тиждень приєдналася до американської армії. Ведмідь з прапору Каліфорнійської республіки і досі присутній на прапорі штату Каліфорнія. Техас відіграв важливу роль у конфлікті, зокрема в операціях на півночі Мексики. Знамениті техаські рейнджери служили розвідниками та іррегулярною кавалерією і здобули суперечливу репутацію через жорстоке поводження з мексиканським цивільним населенням.
Військові дії тривали півтора року і закінчилося відступленням Мексикою права на Техас, Каліфорнію, Неваду, Юту та частину територій Колорадо, Аризони, Нью-Мексико і Вайомінгу в обмін на вісімнадцять мільйонів доларів. Ну а далі Техас став вже невід'ємною частиною американської історії. У громадянській війні він, зрозуміло, був на стороні рабовласницького півдня. Після поразки і втрати чорного золота африканських рабів відкрив у своїх надрах нове чорне золото – нафту, і став основою нафтової промисловості США. А після того, як значення нафти в економіці почало падати, заснував у себе Кремнієву долину, створивши умови для комп'ютерного бізнесу. Утім, тут ми вже переходимо до сучасності, а з історії Техасу можна робити висновки. Перший. Якщо ти не хочеш втратити землю, не дозволяй купувати її іноземцям. Другий. Якщо ти не хочеш втратити країну, не давай мігрантам громадянських прав. І третій. Будуй країну не лише на землі, але й в головах та душах своїх людей, бо нація – це добровільне об'єднання народу навколо національної ідеї, мови та культури. А значить, говори рідною мовою, підтримуй інформаційні ресурси рідною мовою і не шкодуй для них вподобайок. Адже кожному воздасться по лайках його.